Чи стикалась ти з гендерними стереотипами в ЗСУ?
О, дивись.
Чи відчувала на собі упереджені які, і упереджене ставлення якесь? Ну, я мусив це питання задати.
Диви, це вічна тема, це вічна тема.
Я просто мусив.
Можна, насправді, немає такої прямої відповіді, ну, щоб прям тебе дискримінували, бо ти жінка. Тут швидше у нас цілком, ну, це не конкретно про армію, це загалом про наше суспільство, де є от певні стереотипи, що жінка, вона там має бути мати берегиня вдома, там, народити дітей, вийти заміж. І якщо ти десь чуть-чуть відхиляєшся від цього стандарту, то часто, типу, думають, що щось з тобою не так. Так само, як і з чоловіками те саме є.
Угу.
І так само в армії, що, ну, оскільки на початку повномасштабки прийшло дуже багато молодих людей, абсолютно крутих, там, просунутих, які на цьому ніколи не акцентували, але командири частин, там, підрозділів, типу вищий офіцерський склад, звичайно, це більш старші, такі досвідченіші мужчини, для яких це дивно.
Мужчини.
Ну, для них це просто дивно. Мені мій перший командир частини казав: дитино, всі виїхали в Польщу, чого ти приїхала в Київ?
То автобус не туди поїхав просто.
Я кажу, він їдь. Я кажу, я не поїду. Він каже, що мені з тобою робити? Я кажу, навчіть мене воювати. І він постійно добре, через тиждень там все там, бо я ж постійно доказувала, що ні, я старалась будь-яким методом, з будь-якою бойовою групою, ким завгодно, головне, щоб тільки напередок. У мене це просто була якась ідея фікс.
Угу.
І я тобі хочу сказати, що в якийсь, ну, коли не пройшов момент, що я буду сидіти в штабі, потім в логістиці, потім в медиках, ну, типу, всі варіанти не спрацювали. І це постійно йшла така, знаєш, розмова на таких, я розуміла, що я по такому лезу ходжу. І він завжди казав: слухай, Іра, ще одне речення, і ти поїдеш варити каву генералам в Генштаб. Я тобі слово даю. І я завжди там зрозуміла, о, все, то треба вже закритись, продовжимо завтра від того моменту, <laughs> на якому ми сьогодні закінчили.